Дуже добре згадую цю ситуацію. І залік коштував приблизно 15% від його суми. Ну, розумієте, про що це говорить? Тобто кожна залізяка, яка постачалася на Запорізьку станцію, на теплові станції, в енергетику, вона по п'ятикратній, шестикратній, семикратній ціні постачалася, гроші не ходилися. Потім є залік на 100 мільйонів, даєш 15 мільйонів живих, от вам залік купив. Це те гідру цю, коли зупинялася енергетика, коли атомники в наметах були вже, хоча їм заборонено, вони намети ставили поперед жарні, і на той момент прем'єр Пустовойтенко, ну взагалі який нічого в цьому не розумів, він тільки думав, що він буде директорів збирати, згадуєте, всіх намети, да, в наметових, ні, Палац Україна, потім в автобуси, в наметове містечко і давай, типа, зарплатню сплачу.
В Палаці Україна, так? Або в наметах, да, на навчання, да.
Ну, розумієте, це ж не ті категорії. Валерій Павлович.